Позбудемося ірраціональності наступному вираз. Для цього чисельник і знаменник даного дробу домножимо на вираз корінь квадратний з п'яти відняти корінь квадратний з трьох. Маємо два помножити на корінь квадратний з п'яти відняти корінь квадратний з трьох у чисельнику, в знаменнику корінь квадратний з п'яти додати корінь квадратний з трьох помножити на корінь квадратний з п'яти, відняти корінь квадратний з трьох. Чисельник так і перепишемо. В знаменнику застосуємо формулу скороченого множення різниці квадратів. Отримаємо корінь квадратний із п'яти до квадрату відняти корінь квадратний з числа трьох до квадрату. Дорівнює. Чисельник знову так і перепишемо. Застосуємо формулу піднесення кореня квадратного до другого степеня, отримаємо п'ять відняти три. Це дорівнює чисельник так і переписуємо. В знаменнику виконуємо дію віднімання, отримаємо два. Чисельник і знаменник скорочуємо на два і отримуємо корінь квадратний з п'яти відняти корінь квадратний з трьох, що й записуємо у відповідь.